Зараз одягну перчатку, напевно, краще праву. Опа. Сьогодні достатньо тепло. І сьогодні чудова погода, щоб мені з вами порозмовляти, щось вам розказати. Важливеньке таке. Я думаю, ми можемо почати. У мене така красивенька сумочка. У мене отакі красивенькі носочки, бачите? Підвороти сьогодні навіть собі можу дозволити. Бо погода дозволяє, так? От, е, якщо ви дивились мій вчорашній ефір, то ви знаєте. Якщо не дивились, я дуже рекомендую. Напевно, найвідкритіший ефір за всю історію моїх ефірів. От. Ем, якщо коротка теза, що я казав, що в принципі, Дім, ти от сьогодні слухав книгу п'ять хвилин тому в автобусі. Аудіокнига називається «Думай, як у НАСА», я всім рекомендую. От, що там була така теза, приклад, що якщо вам сказали побудувати, якщо вам дали завдання представити шоу, де мавпа виступає на п'єдесталі і де, декламує е, вірші, кого вірші? Шевченка. Не пам'ятаю, кого саме, але там не суть в тому, чиї вірші, да? І декламує, і повинна декламувати Шевченка, так? З чого ми починаємо? Ми починаємо будувати цей самий п'єдестал, да? Ми приділяємо дуже багато уваги, думаємо, як би нам було зручно усадити туди нам мавпу, так? Наприклад, да? Ми приділяємо дуже-дуже-дуже багато часу п'єдесталу, і потім, коли у нас начальник підходить до нас і питає, чуєш, як там з тим завданням, що я тобі дав? Ти кажеш, да, да, все круто, ось є п'єдестал, можете подивитись, да? О, він каже, о, клас, ти молодець. Такий короткий термін, зробив такий класний п'єдестал. Але ми приділяємо дуже-дуже багато, дуже-дуже багато уваги неважливим речам. Тобто легке найчастіше неважливе, а важке найчастіше нелегке. Розум... Ні, не так. Легке найчастіше неважливе, а важливе найчастіше нелегке. Розумієш? І от є суть завдання. Ось озерце моє улюблене, так?
Є суть завдання е, поставити мавпу на п'єдестал і щоб вона продекламувала вірші Шевченка, наприклад. От, ми беремось за саму легку е, частину цього завдання, тобто створити п'єдестал. Ми приділяємо йому дуже багато уваги, звертаємо увагу на дрібниці, розумієш? Хоча ми не аналізуємо те, що це завдання утопія, тому що мавпу навчити говорити, ну, неможливо. Не те, що вже е, декламувати їй Шевченка, так? Розумієш? Тому потрібно аналізувати. Розумієш, от коли в тебе є ідея в голові, да, клас, вона в тебе з'явилась, можеш погріти себе навіть півдня, день, два, максимум три дні можеш погріти себе цією ідеєю. Ми гріємо ідеї взагалі роками, розумієш, нічого не робимо. Але, ну, я вам рекомендую погріти її один, два, максимум три дні, а потім почати аналізувати. Щоб щось почати робити, ми можемо робити після того, як в нас виникла мрія. Можемо робити через рік. Да, тому що ми думаємо, що у нас є якісь е, рамки, якісь границі у віці, у місцезнаходженні, у цьому всьому. Я от з часом я зрозумів, що немає ніяких границь, розумієш? Немає. Мені через місяць вісімнадцять, і я так про... Через місяць, менше, ніж через місяць. Сьогодні двадцять перше число, якщо я не помиляюсь. двадцять друге навіть. Мені одинадцятого, порахуйте, скільки це. О, дев'ять... двадцять днів. Виходить. Я правильно читав чи ні? От, двадцять днів, розумієш? Е, я так проаналізував, а що для мене відкриється? А нічого особливо нового. Окрім там того, що я можу офіційно здати на права, ем, поміняти паспорт, ем, купляти алкоголь і табачні вироби, які я не вживаю і вам не рекомендую і засуджую. От, а по факту, що міняється, розумієш? А я весь час цього ждав. Я ждав і думав, о, мої мрії, да, там, о, там, ага, в вісімнадцять років я оце, в вісімнадцять, це. Немає, немає границь, немає кордонів. Розумієш? Твоя стеля тільки в тебе в голові, розумієш? Вона картонна, вона тільки в тебе в голові. Не існує, не існує рамок, границь, тим більше для підлітків. Не існує, розумієш? Не існує. Ти щось хочеш зробити, ну от просто проаналізуй, що тобі потрібно. Якщо ти, ну, проаналізував гарненько і не знайшов е, відповідь, і ти все ще думаєш, що тобі щось не вистачає, да, тебе щось стримує, да? Напиши в коментарях цю ідею, я спробую тобі пояснити, якщо зможу. Якщо не зможу, я запишу ще одне відео і скажу, вибачаюсь, але є все-таки такі штуки, в яких щось нереально. Да, якісь є стримуючі фактори.
Які можуть бути стримуючі фактори? Вік – це не стримуючий фактор. Що вам не можна через вік? Вам не можна офіційно працювати, але ну, хто до цього прагне, да, то воно не відкриється вісімнадцять років, для цього потрібно працювати, розумієш? Я не кажу, що все можливо без праці, без нічого. Ні. Просто, щоб ви не, не чекали якогось віку, да, двадцяти, тридцяти, сорока років. Ні. Щоб ви не чекали моменту, коли буде хороша погода, чи коли буде те, коли буде все. Ні. Не чекали завтра. Завтра взагалі не існує. Я живу сімнадцять років, і по факту я ніколи не застав завтра. Я ніколи його не застав, чуваки. Просто було сьогодні, сьогодні, я сьогодні ввечері засинаю, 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 а потім я прокидаюся і опять я сьогодні. Я не в завтра те, яке я вчора планував. Я реально сьогодні. Хто до мене прицепився тут? Павучок якийсь чи щось. Я реально сьогодні. Ти сьогодні прокидаєшся, сьогодні живеш, ввечері ти заси-, засинаєш сьогодні, і сьогодні ж ти прокидаєшся, тільки сьогодні, не існує завтра. Забудьте про нього. Розумієш? І оцей е, стримуючий, трохи розказав вам, да, сім хвилин на це витратив. Оцей стримуючий фактор був і у мене, як я тепер розумію, да? Я все вре-, весь час будував оцей п'єдестал для цієї довбаної мавпи. А я не проаналізував, що, ну, я не зможу. Я не зможу, тому що, ну, неможливо навчити мавпу. Неможливо навчити мавпу розмовляти, розумієш? Ну, в неї... В неї не, не така фізіологія, біологія, зоологія, розумієш? В неї не так розташовані. Вона розмовляє, чому? Можливо, це нам потрібно зрозуміти мавпу, так? Але це ще більше часу, щоб придумати якийсь словник. Хоча як ти придумаєш словник? Щоб придумати словник, потрібно перекладача. Перекладача не існує з української, ой, з людської мови будь-якої, на будь-яку мавпучу, мавпячу. Розумієш? Е, і я оце грів, грів, грів себе оцією ідеєю, що я, я будую п'єдестал, і я так багато роблю. І розумієте, що нас це тригерить, да? Чому ми від цього отримуємо емоції? Тому що ми як, якби робимо, да? Ну, ми будуємо п'єдестал. Ми, ми демонструємо це, ми кричимо всім, що ми працюємо в напрямку своєї мети, да? В напрямку своєї мети. Ось, я будую п'єдестал, дивіться, який він гарний. І люди такі, клас, вау, вау, вау. Чел, ну коли ти добудуєш цей п'єдестал, ти можеш розтягувати це на декілька років, на декілька десятиліть, розумієш? Але ти, коли ти Завершиш з п'єдесталом, що буває далеко нелегко. Тому що, будуючи п'єдестал, ти вже представляєш наступний крок, да? Так само, як я там приходив на рибалку, я тільки наживляв черв'яка, а я вже представляю, як я витягую рибу, розумієш? Тільки наживляючи черв'яка, я не знаю. Я ще навіть вудочку не закинув, можливо, вона в мене з першого забросу запутається десь в очереті, в деревині, яке, як було не, не один раз, розумієш? Але я вже представляю наступний крок. І коли ми будуємо п'єдестал, ми, ми представляємо наступний крок. А наступного кроку немає, тому що, ну, мавпу ми ще десь можемо, да, взяти, але навчити її розмовляти, декламувати Шевченка, розумієш? І я оце все, оця вся штука у мене була. Розумієш? Оця оця штука, вся, уся, вся в мене була. І мені показало, що з двору кричать Діма, я думаю, нічого собі. Може, я тут так розкричався, що вже, коротше, бояться. От, розумієш, я будував п'єдестал оцей, не розуміючи для чого і не аналізуючи, що буде далі, розумієш? І я будував, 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 навіть коли я вже зрозумів, що я його без... Ну, що нема сенсу, навіщо його будувати. Я його все одно продовжував будувати, тому що, а як це? Я, я, я останнім часом я, ну, я будував п'єдестал, як я можу зараз відмовитись будувати п'єдестал? Що це, що це буде, розумієш? І в цьому також проблема людства, розумієш? Чим більше ми вкладаємо часу в щось, чим більше ми вкладаємо грошей в щось, енергії вкладаємо в щось, buongiorno, тим е- складніше нам з цим розстатися, розумієш? Ми, не, ми читаємо нудну книгу по одній сторінці, тому що ми витратили на неї годину життя на прочитання перших її глав, розумієш? Перших її сторінок. Замість того, щоб читати по п'ятдесят сторінок цікавої книжки, але ні, ми не можемо почати нову. Ні-ні-ні, ми повинні щось доробити, навіть якщо це нам не подобається. Тому що що? Тому що ми вклали туди час. Ми не завершуємо токсичні стосунки, тому що ти що, вони тривають вже рік, ти що, він мені квіточки подарував, або вона мені там в Інстаграм одразу написала, розумієш? Ми не бросаємо те, куди приклали багато енергії, багато грошей, багато часу, багато, не знаю, надій, мрій. Що хочете. Якщо ми щось вклали, нам дуже важко з цього розстатися, розумієш? Люди, які будують будинки не для продажу, а для себе, вони не продають їх, навіть якщо вони в них не переїхали, розумієш? Тому що як це? Вони, вони скільки часу там потратили, скільки здоров'я туди вклали, знаєте, як старі люди кажуть, я скільки здоров'я туди, здоров'я туди вклав, як я можу це покинути, да? Хоча воно вже сто років нікому не треба, але я ж вклав туди, ти що? Ти що? Як так можна? Взагалі, розумієш? І оця вся штука, йде моя знайома, зараз, можливо, я прорвусь трошки. Можливо, не прорвусь. І розумієш, це вся проблема людей. І я от сьогодні це Було в мене... А ні, не знайома. Сьогодні оце я прочитав, а вчора я це зрозумів. Тобто до того, як прочитати це, ой, прослухати це в книжці, буквально ще потрібно було від того, що я вчора прослухав до сьогодні, буквально ще десять хвилин, да? Але я все одно вчора ще до того дійшов, дуже емоційно записав ефір і сказав, що чувак, ти або щось міняєш, або просто, ну, йдеш на стройку, коротше. От, що я міняю? Я подивився одне відео у одного відомого блогера, Ігор Войтенко його звати. От, в нього там була така штука, як фрікмод називається. Можете також знайти, це останнє відео в нього. От, в чому суть? В тому, що ти відмовляєшся від того, від всього того, що не веде тебе до цілі, і просто забирає цей час. Соціальні мережі, відео для дорослих, без е- тусовки всі не потрібні, алкоголь. Зрозуміли ще, да, що, що можна курити, що можна нюхати, оце все вибросити, все з життя. На щастя, у мене тільки соцмережі з цього. Ну і ще там є деякі штуки, розумієш? І що він пропонує? Е, він пропонує на тиждень, хоча б на тиждень, відмовитись від цього всього і просто йти до своєї цілі максимально, максимально е- кожного дня. Тобто ти або щось робиш, або читаєш. Або, я не знаю, він не казав, дивишся відео на YouTube про те, як стати якимось там, да? Просто ти вдосконалюєш себе, да? Вдосконалюєш, він як сказав, зробити свою, своє життя наскільки скучним, да? Щоб коли ти вже не можеш, да? Коли ти вже не можеш читати книжку, да? Або ти вже не можеш учити італійську, да? Ти просто лягаєш і дивишся в стелю. Не береш телефон, ти не включаєш телевізор, не включаєш комп'ютер, не починаєш дзвонити знайомому, якому не дзвонив вже з тисяча п'ятсот років, розумієш? Ні, ти просто лягаєш і дивишся в стелю. Щоб оце все, що тебе ем, окружало, оточувало, розумієш? Ем, не так. Усе оце, що ми не любимо, але чим користуємося, це соцмережі, це всі алкоголь, коротше, всі ці штуки, да? Я не хочу казати, тому що я думаю, мене забанять за ці слова колись. От. Е, розумієш, оце все дає нам е, дофамін. Дофамін. І в нас, у мене особисто є дофамінова залежність. Я думаю, у більшості з вас також є дофамін, дофамінова залежність. І Ігор пропонує, щоб ми позбавили себе цієї дофамінової залежності від от такого, да, від соцмереж.
А дофамін, його потрібно отримувати? Отримували від читання, да? Тобто отримували від перспективи. Тут ми заходимо в Google, да, набираємо фільм і ми отримуємо одразу дофамін, да? Або там заходимо в ігру, убиваємо десять чоловік і ми отримали якусь винагороду, розумієш? Оце, оце у нас є. Ми щось, ну, як, хотів бистро сказати, миттєва насолода. Ми зайшли в гру, оп-оп-оп-оп, все вбили, а, виграли, а, нам дали голдову звізду, а, калаш, а, п'ятий сільвер, а, перший сільвер, давай, ще, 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 ой, виграли, ой, калаш, ой, глобал якийсь там, понімаєш? Або там в Brawl Stars Леона вибили, йоу, а, розумієш? Так само, як ми в TikTok, да, о, знайшли якесь відео, ой, яке, ой, яка собачка мила, ой, нам класно, да, але це, це миттєва насолода, вона секундна, понімаєш? А оця система антифрік, чи фрік-мод, да? Як воно там називається, от е, отримувати дофамін від читання на довгострочну перспективу. Тобто сьогодні ти почитав, от я вчо- сьогодні я послухав книжку, сьогодні я вам дав інформацію, вчора я послухав відео, подивився, послухав відео Ігоря, я сьогодні вам дав інформацію. Я сам в шоці від того, що я вам кажу, обично я так, ну, я не, не так сильно, не такий сильний експерт в темах, як кажу, але сьогодні я вам максимально-максимально нагрузив ситуацію, і це мені подобається. Від цього я отримую ваш фідбек, да, можливо, якийсь допамін. Дофамін. Допамін на англійський. Дофамін на український. Розумієш? Е, оцей просто... Ми його будемо отримувати дофамін, без дофаміна не можна, але, ну, у мене наче передозування його, розумієш? І ми його отримуємо від довгострочної перспективи, від читання, від вивчення мови, від спілкування з розумними людьми, да, з якими ми раніше не спілкувалися. Чому? Тому що нам не було часу, тому що ми дофамінили, розумієш, ми деградували, ми прокрас... прокрастинувати, як на українському буде. Прокрастинація. Розумієш? І тому е- це останній ефір. Я наступного разу вийду до вас або в п'ятницю, або в суботу. Подивимось. Е, сьогодні я даю собі тридцять хвилин на те, щоб вигрузити на тиждень відео на ютубчик. Да, по графіку десь одне відео в день, подивимось. Даю собі тридцять хвилин на те, щоб заповнити свій канал відео на тиждень. Я не буду кожного дня заходити в YouTube, тратити п'ять хвилин на те, щоб вигрузити відео, і годину, щоб подивитися шортс, да, полистати. Ні-ні-ні-ні. Я сьогодні собі ставлю таймер, тридцять хвилин. Спів одне відео, тому що дивився, що це. Окей, одне, нехай те YouTube просаде, добре, окей, давай, чувак. Встиг десять, супер, встиг всі, молодець. Залишився час, все, ти закриваєш ютубчик, розумієш? Е, Інстаграм також, ну, я в Інстаграм не заходжу, нічого не пощу. Можете подивитися, зайти до мене на сторінку, подивитися, щоб я не був балаболом. От.
І що? І все, чуваки, і нема допаміну. От зараз, напевно, я отримую допамін, але ну, потрібно, я не можу просто так пропасти, да, я вам об'яснив ситуацію. Зараз я зайду додому, поїм, дам собі тридцять хвилин на те, щоб вигрузити відео, а потім я хоч до ночі дивлюсь в потолок, я хоч до ночі читаю, я хоч до ночі удосконалюю себе, але я не беру телефон. Просто не беру телефон, чел. Потім я зніму вам відео, як я почав. В принципі, це могло б бути куском відео, але ну, гаразд, уж ладно. От, все, двадцять хвилин на це витратив. Всім гарного дня. Бажаю вам гарного дня.